Поговоримо про ситуацію на півдні країни. Про це з начальником об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Євгенієм Єріним. Пане Євгенію, вітаю. Дякую, що доєдналися до нашого ефіру. Слава Україні!
Героям слава!
Отже, давайте поговоримо, що відбувається саме на півдні. В першу чергу знаємо, що точаться бої також і там, і постійні обстріли, і, зокрема, ситуацію в Запоріжжі теж хотілося б від вас почути.
Так, ситуація на Таврійському напряму залишається стабільно складною, обстріли противника не припиняються. Поки що активних дій з боку противника, атакуючих якихось або інших, не спостерігається. Разом з тим, окремі диверсійно-розвідувальні або малі групи продовжують здійснювати свою діяльність. Ці всі факти фіксуються і надається відповідна відсіч нашими збройними силами і взагалі силами оборони. От. Щодо обстрілів за сьогоднішню ніч відомо, що були обстріляні і Херсон, і Запоріжжя. Що стосується Запоріжжя, то знову був обстріляний медичний заклад і, на щастя, у нас без жертв серед цивільного населення. Разом з тим, окупанти продовжують демонструвати своє цинічне відношення по нашим мирним мешканцям, по нашим об'єктам цивільної, критичної, в тому числі медичної інфраструктури, що черговий раз доводить їхню підлість і безпринципність.
Пане, пане Євгенію, чи є у вас інформація про те, була інформація в новин, на новинних стрічках, що ніби окупанти припиняли е, можливість для місцевих мешканців окупованих територій виїжджати якраз з Запорізької області, здається, пункт Василівка, е, на вільну територію. Що зараз там знаходиться, що зараз відбувається там?
Ну, на даний час ситуація без якихось значних змін. Разом з тим, наскільки є інформація, ситуація вона тільки погіршується, забороняють трансляцію українських телеканалів та радіостанцій на окупованих територіях, посилюються якісь інші заходи, в тому числі активізація йде діяльності щодо видачі російських паспортів, примушення людей до цього. І, відповідно, певні йдуть заходи щодо контролю за пересуванням місцевого населення, спроби протидії силам спротиву, які діють на даній території і не дають спокійно спати окупанту. От. І інші заходи, які в будь-якому разі вони тільки погіршують ситуацію для цивільного населення на окупованих територіях.
Останнє в мене до вас питання – це е, ситуація в Енергодарі. Багато говорили про ситуацію саме на Запорізькій атомній електростанції минулого року. Що відбувається там зараз на початку цього?
Ситуація в Енергодарі залишається поки що так само стабільно, без змін, і поки що сказати, що є якісь позитивні зрушення, важко сказати. Була інформація про те, що працівників електростанції змушували отримувати російські паспорти та і, і інші такі моменти, які в принципі вказують на те, що поки що, поки що окупанти не збираються ну, якось передавати під контроль, як було озвучено в деяких джерелах в МАГАТЕ або українській стороні, тим більше. От, там продовжують знаходитись і їх військовослужбовці, і техніка. Тому казати, що йдуть позитивні зрушення, поки що ми їх, на жаль, не бачимо. Але сподіваємося, що все-таки воно найближчим часом здійсниться. І
Дійсно, сподіваємось, дуже дякуємо. Це був Євгеній Єрін, начальник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку.